Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати так званий елексир молодості та здоров'я. Це швидко, смачно і досить бюджетно. Як завжди, наше відео буде в контексті англійської мови. Отже, давайте розпочнемо. Let's start!
Компоненти та їхні пропорції будуть також подані в описі під відео. Відміряємо необхідну кількість меду, відміряти to measure, а мед honey. Додаємо оливкову олію, додавати to add, а оливкова олія olive oil. Гарно перемішуємо, перемішувати to stir суміш оливкової олії olive oil та меду мед honey. Лимони lemons нарізаємо на половинки, половинки halves, нарізати to cut. Віджимаємо сік з лимонів. Віджимати сік to squeeze the juice. Проціджуємо сік за допомогою сита. Проціджувати to strain, а сито sieve. Залишилося тільки додати лимонний сік lemon juice до суміші mixture оливкової олії olive oil та меду мед honey. Відміряємо необхідну кількість, відміряти to measure. І зараз все гарно розмішуємо. Розмішувати to mix. Переливаємо елексир в чисту і суху банку. Банка jar. Ось такий елексир у нас вийшов. Приймають його вранці, наче серце on an empty stomach, по одній чайній ложці. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!